Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Та, доброго дня.
Доброго ранку, да, вас видно.
Дякую. Підкажіть мені, будь ласка, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так.
Представтесь, будь ласка.
Сергій Клюфінський, головний інженер «Троянські гіпси».
О, дякую. Пані Наталя, кого ви представляєте?
Товариство з обмеженою відповідальністю МСЛ, розробник звіту з УВД для ПП «Троянські гіпси».
Дякую. Отже, в нас поки що з чотирьох учасників є тільки представники уповноваженого органу та представники суб'єкта господарювання. Тому ми чекаємо 15 хвилин, даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. І через 15 хвилин будемо розпочинати.
Угу.
Дякую.
Дякую.
Да, добре, добре, пані Юлія.
Доброго дня ще раз. <clears throat> Давайте будемо розпочинати. Вже 12 година, 15 хвилин. Сьогодні в нас 22 вересня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним підприємством «Троянські гіпси» стосовно планованої діяльності видобування корисних копалин Троянського родовища гіпсів у Івано-Франківському районі Івано-Франківської області. Мене звати Романенко Юлія, я представник уповноваженого центрального органу. Сьогодні я буду головуючою на цих громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня <clears throat> 2023 року <clears throat> прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026.
Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 17 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого органу. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Сергій.
Я Сергій Клюфінський, головний інженер ПП «Троянські гіпси».
Дякую. Пані Наталю.
Я Коваленко Наталія, розробник звіту з ОВД, ПП «Троянські гіпси», еколог ТОВ МСЛ.
Дякую. Отже, ми на 12 годину 18 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадське слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадське слухання приватного підприємства «Троянські гіпси» стосовно планованої діяльності, що передбачає видобування корисних копалин Троянського родовища гіпсів у Івано-Франківському районі Івано-Франківської області, та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня, до побачення.
До побачення, дякую.
Дякую навзаєм. До побачення, пані Юлія.
Дякую, до побачення.